Помилки – це не збій системи. Кожна дія, яку ти робиш, ґрунтується на обмеженій інформації, власних здогадках і минулому досвіді. Це означає, що ризик помилитися є завжди. Якщо ти прагнеш уникати помилок, ти автоматично обмежуєш себе у спробах, експериментах і нових шляхах. Так працює страх. Він блокує рух, при тому створюючи ілюзію безпеки. Коли ти помиляєшся, відбувається перевірка твоїх знань і підходів. Це момент, коли теорія стикається з практикою, а твій мозок отримує нові дані для аналізу. Помилка чітко показує, де твої слабкі місця, що ти не врахував, які навички потребують розвитку. Це живий зворотній зв'язок, який неможливо отримати, сидячи в зоні комфорту. Більшість людей реагує на помилки через призму сорому і провини. Так нас вчили в школі, в сім'ї, друзі. Промах – ознака слабкості. Але в реальності помилка – це просто маркер, що ти дієш, а не стоїш на місці. Якщо відмовитись від автоматичної реакції «я поганий» і змінити її на «цікаво, а чому так вийшло?», помилка стає інструментом зростання. Отримувати насолоду від помилок – це не про те, щоб навмисно робити дурниці. Це про внутрішню свободу діяти без страху зіпсувати картинку. Ти розумієш, що кожен невдалий крок скорочує шлях до правильного рішення. Це означає, що ти навчаєшся швидше, ніж той, хто роками чекає ідеальних умов. Різниця між тими, хто досягає результату, і тими, хто застряє, часто у ставленні до помилок. Перші бачать у них матеріал для роботи, другі – доказ того, що вони не здатні. Перші йдуть вперед, другі залишаються там, де були. Тому насолода від помилок – це про прийняття того, що будь-який розвиток неможливий без збоїв, а будь-яка невдача – це не кінець, а черговий крок до цілі.